Новий рейс з допомогою нужденним у зоні бойових дій гуманітарного штабу фонду Ріната Ахметова вирушив з Дніпропетровська до Донецька. Пакунки з харчами нині важчі. До наборів додали ще кілька найменувань продуктів. Що саме, Поліна Вегера знає.
Сьогодні з Дніпропетровська до Донецька вирушили перші машини з новим складом продуктових наборів. Тепер вага одного пакету складатиме не десять, а тринадцять кілограмів. До нього, окрім борошна, цукру, круп, консервів, олії та печива, додатково входять дві банки тушонки, дві упаковки макаронів та банка консервованої кукурудзи. Першими оновлені продуктові набори отримають жителі Донецька, Харцизька, Ясинуватої та Єнакієво. Також з першої декади грудня допомогу отримають макіївчані у палаці спорту «Дружба». Расскажите, что вы везете для жителей Донбасса?
Все подряд, в основном продукт. Ну, кому-то же надо его возить.
Прямо в Донецк, да, на Донбасс-арене разгружают, все как положено.
За останні три місяці гуманітарний штаб доставив мирним жителям Донбасу більше одного мільйона наборів з допомогою. Упродовж цього тижня до Донецька доправлять ще три тисячі шістсот п'ятдесят тонн продуктів. Нагадаємо, Рінат Ахметов доручив своєму штабу до кінця року доставити другий мільйон продуктових наборів мирним мешканцям Донецької та Луганської областей. Згідно з даними гуманітарної карти Донбасу, харчів потребує більше третини населення. Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.